Завод Кобзаренка продовжує свою роботу і адаптується до нових умов праці під час війни. Ми вже купили чотири генератори на кожну із виробничих площадок і адаптуємося до нічних змін. Відчувається нестача електроенергії, тому ми розподілили навантаження на енергосистему і налагоджуємо роботу в дві, а інколи буває і в три зміни. Ми нікого не звільнили за час повномасштабного вторгнення в Україну і навпаки набираємо ще працівників, тому що ми маємо сто п'ять призваних на даний момент. І очевидно, що ми чекаємо всіх без виключення працівників додому. Очевидно, ми відчуваємо спадок ринку. І тут я б сказав, що я вдячний програмі від ООН, програми ФАО, яка завдяки європейським грошам допомагає українським фермерам і постачає техніку. На цей тендер ми подавалися від виробництва, і тепер українські фермери отримують українську техніку за європейські гроші. Завдяки цьому ми маємо що виробляти і маємо зараз клієнтів. двадцять третій рік покаже всю свою тяжкість, але для цього ми участвуємо в закордонних виставках, щоб зменшити цей тиск і зменшити цей спадок для виробництва. В цій виставці ми приймаємо участь завдяки Федерації роботодавців України, які з допомогою програми ю ес ей ді дістали фінансування на, на цей стенд. А отже, українські виробники сюди приїхали з мінімальним фінансовим навантаженням для участі в цій виставці. Виставка дуже успішна. Кожного дня нам звітували по радіо, скільки було учасників. В другий день виставки було чотирнадцять з половиною тисяч учасників, в третій було десять з половиною тисяч, і сьогодні озвучили в вісім тисяч е, учасників. Серед них, звичайно, були і дилери. Е, ми знайшли дилера в Данії, продали причіп зі стенду, що, звичайно, не може не тішити. Е, тому працюємо на перемогу, допомагаємо Збройним силам України. Слава Україні!
Олександре, доброго дня. Знаходимося сьогодні на виставці «Agromek» в Данії. Маємо кілька питань для представника компанії «Богуслав». Перше питання. Як виживає виробництво в умовах війни?
А цей, ну, складний дійсно для нашого виробництва зараз період, тому що а, ми втратили десь близько сімдесят відсотків ринку внутрішнього, саме мається на увазі. І дуже зараз нам в ці часи важливо продовжувати працювати, зберегти цих людей, дати їм роботу. І для того, щоб це прожити, дійти до перемоги і далі вийти на новий рівень.
Наскільки відчутно падіння ринку в Україні?
А, ви знаєте, це е, дуже відчутно. Перше, що це ми відчули по кількості тих е, звернень до нас від кінцевих клієнтів і від дилерів. Е, вони, починаючи з цієї весни, трішки ще були, бо люди надіялися, що от зараз воно все швидко скінчиться і ми, ну, далі будемо жити, спокійно працювати. На жаль, цього не відбулося. І ця осінь взагалі показала, що ми навіть там всі дзвінки і звернення на дев'яносто п'ять відсотків вони пропали. Тобто люди не телефонують, не цікавляться. Ну і відповідно дилери, в них також нема звернень. Ми з ними спілкуємося, і вони кажуть, ну, на сьогоднішній день це дуже болісно.
Як взагалі оцінюєте участь у виставці «Agromek»? Вона тривала чотири дні.
А, ну, це е, для нас виставка нова в цих скандинавських, ну, ближче до скандинавських країн. І ми з нашим національним стендом, виробниками тут вперше. Вивчаємо ринок на предмет відповідності нашого продукту до ринку. І цими чотири днями взагалом в цілому задоволені, провели декілька зустрічей з потенційними дилерами, зустрічалися з клієнтами не тільки Данії, а були і з Швеції, були з Норвегії. Ну, працюємо в цьому напрямку, тепер побачили, що а, тут можна працювати, запотребування на нашу продукцію є, і це дуже важливо якраз для експортної складової нашого заводу і країни в цілому, для того, щоб ми могли економічно підтримувати наших людей, платити податки і наближувати нашу перемогу.
Дякуємо, бажаємо вам вдалих продаж і зачепитися на такому складному ринку, як Данія.
Основним досягненням роботи у військовий час нашого підприємства є те, що ми зберегли майже стовідсотково наші робочі місця та зберегли потужності виробництва. Але, звісно, ми відчуваємо спад попиту, тому і намагаємося зробити все для того, щоб знайти нові ринки збуту нашої продукції. Задля цього ми майже вже отримали сертифікат С Е, який дасть нам змогу експортувати нашу продукцію до країн Європи для покупців і потреб агропромислового комплексу. Також основною із цілей нашого підприємства є пошук закордонних дилерів та сервіс-партнерів. Ми, перш за все, вдячні Федерації роботодавців України, яка дала нам можливість взяти участь у цій виставці та зрозуміти для себе ринок попиту Данії на нашу продукцію. Проаналізувавши потреби данського покупця, ми зрозуміли, що перш за все тут розвинене тваринництво, але рослинництво також піднімається, тому наша продукція буде також необхідною. Тому ми працюємо задля збереження економічного фронту України та задля перемоги. Слава Україні!